Що це? Це блекаут у процесі, і він у Курській області Росії. Працює український підрозділ FPV-операторів Destruction Team. OSINT спільнота «Кіберборошно» каже про ураження підстанції Малая Локня та Дар'їна біля одноіменних населених пунктів.
Тут просто пиздец, что творится.
Курська область гасить світло, а в Ростовщині все лише починається. У суботу вдосвіта кілька дронів поцілили нафтобазу у Цимлянську. Запалало щонайменше два резервуари. На об'єкті зберігали дизель та бензин. Загасити вогонь не вдавалося і півсотні пожежників. Займання найвищого рівня складності. Як повідомляють українські медіа, посилаючись на власні джерела, це була спецоперація СБУ. Загалом запалало понад 12,5 тисяч кубометрів пального.
4 часа утра. Цимлянск. Что-то взорвалось сильно.
Росія палатиме, допоки останній російський окупант не забереться з української землі. Але ворог хоче загострення. Керівник ГУР Кирило Буданов дав інтерв'ю виданню New Voice. Заявив, що ризики нових наступів із північного напрямку не зникли.
Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація, бо коли всі 2 роки кричали, що зараз із півночі буде атака, ми казали, що цього не буде. Нічого не було. У той момент, коли ми казали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу: а може, не буде. Я вже казав комусь із західної преси, хороших новин у мене в цьому році багато не буде. На жаль.
В Центрі протидії дезінформації наголошують, наступ з півночі не тотожний наступу з Білорусі. Окупантів від Лукашенка не варто чекати. Про що ж тоді йдеться? Загрози на Сумському напрямку? Чи може на Чернігівському? В ГУР не хочуть додаткової паніки і не розкривають деталей. Але це може бути і повторний наступ на Харківщині. В оперативно-тактичному угрупованні «Харків» кажуть про підготовку підрозділів ворога, які планують атакувати в напрямку Вовчанська. Сили оборони України чекають на росіян. І якою буде ця зустріч, найкраще демонструють захисники з групи «Гострі картузи» звивиста дорога Харківщини. І замість дорожніх знаків куди кращі знаки попередження для кожного окупанта. Десятки одиниць спаленої техніки. Вони хотіли йти на Харків. Ну що ж, це був шлях в один кінець.
Олексій Пасак, 5 канал.
Найбільша бомба, яку Росія скидає на Україну, вороже Міноборони похизувалося ФАБ-3000, яку вже застосовує у війні проти України. Опублікували кадри зі скиданням бомби з бомбардувальника Су-34 і пропагандистським відео з пілотом, який приховує своє обличчя. Видання Defense Express пише, вперше ворог використав боєприпас з 1500 кілограмів вибухівки 20 червня на Харківщині. Ціллю була лікарня в селі Липці. Водночас кремлівське відео, припускає видання, ймовірніше зняли під час випробувань бомби. Лише за тиждень росіяни скинули на українців понад 7 сотень керованих авіаційних бомб, понад 170 ударних безпілотників різних типів та майже 80 ракет. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський. Каже, масштабу цього зла має відповідати й масштаб рішень на захист життя. Кожен партнер може вплинути на ситуацію, може зміцнити захист від терору.
Зараз після візиту в Сполучені Штати є рішення щодо нових «Петріотів» та десятків інших систем ППО. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських «Петріотів» стали ще більшими. Я вдячний усім нашим партнерам, хто допомагає.
Терор щодня вбиває військових і цивільних, як і 2 роки тому. У Вінниці біля стели пам'яті вшанували жертв атаки 14 липня 2022-го. Тоді у центрі міста загинули 29 людей, півсотні зазнали поранень. Ворог продовжує штурмувати позиції ЗСУ на фронті. Найбільше атак росіян, за даними Генерального штабу, на Покровському напрямку. ЗСУ відбили 40 спроб ворога просунутися. За даними аналітиків Deep State, росіяни могли окупувати селище Урожайне на Донеччині, а також просунутися біля Олександрополя, Новоселівки Першої та у Макіївці. Бої тривають поблизу населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Вдале знищення групи ворожих піхотинців під завалами у Вовчанську. 500 окремий батальйон морпіхів показав кадри з ураженням живої сили окупантів на Харківщині.
Цимлянск. Что-то взорвалось.
Тим часом у мережі показали кадри прильоту по нафтобазі у Цимлянську Ростовської області. Відео з камери спостереження демонструє безпорадність росіян, які стережуть об'єкт з антидроновими рушницями. Після влучання в один з резервуарів спалахнула пожежа, яку не могли приборкати понад 6 годин.
Спекотно і на окупованих кримських пляжах. Ресурс «Кримський вітер» фіксує зенітно-ракетний комплекс Тор-2М над пляжем в парку Севастополя. Попри небезпеку, до Криму продовжують сунути громадяни країни-агресорки. А кремлівські пропагандисти навпаки заохочують до пекельного турсезону і безпорадно розмірковують про дефіцит укриттів на півострові.
Часть людей вот так бежит, а укрыться-то некуда. Ну, это же элементарно решается. Ну, это же элементарно решается. Вот опыт Белгорода подсказал, делаем переносные убежища.
Досвід Білгорода підказав – робимо переносні сховища.
Прекращать вот этот сезон отдыха, сейчас пляжный сезон, надо это сделать.
Треба зробити, щоб не припиняти цей сезон.
Ребята, вот.
Російське, значить, буде ліквідоване. Феєричне збиття смертоносного брухту показав фонд «Повернись живим». На відео, знятому під час останніх масованих атак, боєць зенітного артилерійського полку знищує ворожу крилату ракету. Ганна Рибалка, 5 канал.
Треба виходити на кордони 1991 року, але треба йти на переговори з агресором. Подвійність нинішніх настроїв українців досліджували соціологи. Центр Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня» провів опитування. Одне з ключових питань – чи настав час для офіційних мирних переговорів? 44% опитаних заявляють, що так. Третина категорично проти, 1/5 досі вагається з відповіддю. І доки вони визначаються, більш чітко про майбутній переговорний процес каже президент. Володимир Зеленський зібрав прес-конференцію для окремих медіа. Наголосив, що на наступному саміті миру очікує на участь Росії.
Ми будемо готові наблизити максимально другий саміт і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно, ну тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове.
Сильна дипломатія має посилюватися впевненою ситуацією на полі бою. Чи достатньо Україні сил, щоб стримувати росіян? Зеленський заявляє, що для нових бійців уже не вистачає тренувальних баз, шукатимуть більше можливостей для вишколу за кордоном. Зокрема, у Польщі. Мобілізаційна кампанія йде за планом. І вже цього вівторка, 16 липня, завершується час для оновлення даних військовозобов'язаних. Далі на них чекатимуть штрафи. Черги в ЦНАПи та ТЦК чималі. Але, як кажуть представники територіальних центрів комплектування, здебільшого у цих чергах чоловіки, які хочуть і надалі залишатися у цивільному житті.
Ви треба, замініть нас.
Є люди, які позитивно реагують. Я казав, що такі до 70%. Цим пояснювати навіть нічого не потрібно. Він сам розуміє, що да, ніхто крім нього більше це не зробить. Ніхто, ніхто інший. Ні Коля, ні там Стьопа якийсь, ні условний Джон, який там приїде з, я не знаю, з якоїсь з Канади, там, з Америки чи там з якоїсь іншої країни. Тобто в черзі реально стояли днями, тижнями, щоб потрапити в армію. Зараз, наскільки мені відомо, більша частина черги – це люди, які хочуть отримати якусь відстрочку.
Відстрочку, а можливо і бронювання, має Іван, працівник однієї з гуманітарних організацій. Утім, також отримує повістку, ставить усі потрібні підписи. Нарікає, що нинішню ситуацію зі втечами від ТЦК створила сама ж влада.
Більшість цих людей зараз бояться якось реагувати через, на мою думку, дуже погану роботу держави стосовно рекрутингу. Дуже мало пояснюють людям, що їм мало чого боятися, дуже мало пояснюють того, що у них є всі шанси опинитися не у якихось штурмових бригадах чи десь щось, а принести користь державі. За ці 3 роки ця провальна політика призвела до того, що було у ТЦК створено дуже негативний фон.
Ніяких ні силових методів, ні скручення, ні бусифікації. Ми проти цього, і я особисто проти цього. Я вважаю, що українці є вільним народом. Боремося ми в цій війні, в частності, за те, щоб бути вільними, приймати рішення ті, які ми хочемо. Тому я вважаю, що це особиста добра воля кожного українця. Але це потрібно кожному з нас, кожному громадянину це потрібно. Не державі, нам, всім нам, українцям.
На вулицях Києва тільки й розмов, що про спеку, але за 500 кілометрів від столиці у Серебрянському лісі спека куди більш відчутна. Бійцям 12-ї бригади спецпризначення «Азов» не потрібна додаткова мотивація. Чому вони мали опинитися тут? Добровольці краще за інших знають, за що і чому вони воюють. І першими про це дізнаються окупанти, які потрапляють в приціл гвинтівки.
Контроль прямо. Який ти твой лежать? Есть. Мінус. Красава.
Олексій Пасак, 5 канал. Хотіли відключити світло українцям, а тепер самі опинилися без електрики. Окупанти заявляють про масштабне знеструмлення півдня країни. Аварія на енергоблоці Ростовської АЕС. Перебої зі світлом не лише на Ростовщині чи у Краснодарському краї. Потемнішало і у Криму. У Севастополі у пробках стоять тролейбуси, не працюють світлофори. На що нарікають загарбники? Очікувано на спеку.
В связи с аномальными Погодными условиями.
У зв'язку з аномальними погодними умовами, високою температурою на материку відбулась аварія. Системні оператори запровадили обмеження, зокрема і на Севастополь.
Загадки для окупантів не лише на півдні. Понад 100 тисяч бурятів сидять без світла. Аварійне відключення одразу двох із трьох енергоблоків на Гусино-Озерській ГРЕС. Що ж відбувається у Бурятії? Очевидці кажуть, що перед відімкненням електрики почули вибух. Над енергооб'єктом здійнявся стовп диму. Загадкових вибухів і цілком відкритих прильотів дронів буде більше. Поки Росія хотітиме руйнувати нашу енергетику, потерпатиме і її власна. І ці удари – вагомий аргумент у діалозі з партнерами. Про це на прес-конференції напередодні заявляв президент.
Это маленький вертолетик.
Зараз всі думають, як зберегти енергетику, і це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки.
А ось ця палаюча будівля – не енергетична інфраструктура ворога, але досить дотична до неї. До Курської області знову прилетіли українські дрони. Пожежа на заводі низьковольтної апаратури. Тут робили обладнання і для енергетичної промисловості країни-окупантки. Вогонь на 500 квадратних метрів. Росіяни стверджують, що на завод скинули вибухівку. Ворог любить вихвалятися орланами та залами, безпілотниками, які наводять ракетні удари в глибокому тилу. Але й на цих пташок є протидія. У повітряних силах показали, як нищать ворожі очі в небі, десь на півдні України. А вже українська аеророзвідка так само успішно працює в глибокому тилу окупантів. Головком Олександр Сирський показав відеоураження російського комплексу ППО С-300 десь на Донеччині. Знищена РЛС та декілька пускових установок. Осінт-спільнота зазначає, на відео локація на схід від Мангуша. Робота дрона за 80 кілометрів від лінії фронту. Камера фіксує ураження ракетами «Атакамс». Поля вкриваються цяточками. Ну що ж, окупанти, час слухати старі добрі касети, але лише один раз.
Олексій Пасак, 5 канал. Вийшли із Кринків. Сили оборони України залишили вщент зруйнований плацдарм на окупованому лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Кажуть, що організований відхід стався ще кілька тижнів тому. Офіційно в Генштабі цю інформацію не підтверджують. Востаннє згадували Кринки у ранковому зведенні на початку тижня. Казали про дві відбиті атаки ворога. Чому цей відхід був обґрунтований і в чому була задумка військових під час висадки на лівий берег Дніпра?
Ну, Кринки плацдарм якби був головний, основний, але залишається якби інформація по відкритим джерелам ще деякі інші плацдарми. По великому рахунку, це має сенс, ці плацдарми, якщо за ними буде наступальні, контрнаступальні дії. Ідея, мабуть, закладувалася в минулому році саме під це, але час, коли їх захоплювати, вибраний, на мій погляд, був не кращим. Чому? Тому що ресурс був зібраний на контрнаступ тільки, і то не в повній мірі, на один напрям. Цей напрям повинен бути саме Херсонський, але ворог про це теж пізнав і підірвав греблю Каховський ГЕС, залив найбільш перспективний напрям нашої діяльності. Тобто вели Бахмутський, Бердянський і Мелітопольський, це на Запорізькому, і ще додали Херсонський напрям. Для такого ресурсу і на перспективу це було забагато. Закладували, скоріше всього, ідею в тому, що плацдарми захопити і потім буде зібраний ресурс, резерв, який використати, щоб далі проводити деокупаційні дії. Це так і повинно було бути, якщо був ресурс, якого зараз немає.
Чого немає у ворога, то це санітарної зони, про яку так охоче кілька місяців тому говорив Путін. Хотіли прорвати харківський напрямок, щоб нібито убезпечити Білгородщину. А тепер виселяють звідти місцевих мешканців. Влада Білгородської області заявила про відселення цивільних із 14 населених пунктів російського прикордоння. В порожні будинки заселять окупантів. Щоправда, росіяни сором'язливо це називають охороною.
Оставленные дома будут охраняться силами Министерства обороны по согласованному порядку и графику.
Покинуті будинки охоронятимуться силами Міністерства оборони за узгодженим порядком і графіком.
Все
А за узгодженим для ЗСУ порядком ці будинки тепер стануть цілком законною ціллю. Цивільних же немає, лише одні окупанти. Організовано переселяти білгородців теж ніхто не має наміру. Обіцяють лише символічну компенсацію для пошуку орендованого помешкання. Після радісних новин губернатор терміново зібрався до лікарні.
Не удается мне вылечиться.
Не вдається мені вилікуватися на ногах, як би того не хотілося. Лікарі сваряться, відчуваю себе не дуже добре, йду на лікарняний.
Сумний день для білгородців, але гарний день з абсолютно іншої причини для всіх українців.
Хлопці, слава Україні! З поверненням!
Новий великий обмін. Додому з полону повернулося 95 бранців. Як повідомляють у координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими, обміну вже вкотре посприяли Об'єднані Арабські Емірати. Серед визволених 49 військовослужбовців ЗСУ, 21 нацгвардієць, 10 моряків, а ще бійці ТРО та інших формувань, 13 обміняних оборонці Азовсталі. Більшість були в полоні від 2022-го.
Я досі повірити не можу, що я знаходжусь вдома.
10 морських дронів ЗСУ знищені біля берегів Криму. Всі атаки відбиті. З таких переможних повідомлень починає день російське міністерство нападу. Ворожа пропаганда радісно поширює відео, нібито відбиття атаки. Ніби відбили, але лише у звітах. Українські ЗМІ посилаються на власні джерела в СБУ та поширюють докладніше відео операції. Кажуть про одночасну атаку і морських, і повітряних дронів, які уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав. Там саме тривали навчання окупантів. Принаймні, втрачати обладнання росіяни точно навчилися. Пошкоджені або знищені штаби з пунктом управління, склад БК та техніки, електропідстанція та вогневі позиції. Джерела СБУ цитують керівника Служби безпеки Василя Малюка. Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Системне вибивання цілей в окупованому Криму воно є, воно продовжується. Очевидно, це є частиною підготовки до якоїсь більш масштабної операції, яку, ну, очевидно, варто нам очікувати в майбутньому. То Крим зараз прифронтова зона, це однозначно. Місцевим жителям треба враховувати цю обставину і жодним чином не знаходитись поблизу об'єктів, які можуть становити інтерес для Сил оборони України, військових об'єктів, маю на увазі.
Неспокій у Криму, тривога біля Пермі. Легіон «Свобода Росії» повідомив про нову диверсію, яку влаштували члени їхнього руху опору. На території військового летовища Велике Савіно підпалили військову техніку. На жаль, на кадрах не видно охоплених вогнем ворожих літаків. Але будь-який мінус для ворога – це очевидний плюс для ЗСУ. Поки в тилу тривають диверсії, на передовій працюють посилені FPV-дрони. Як ворожі позиції удвічі швидше розлітаються вщент від збільшеної порції вибухівки, показав бойовий підрозділ «Курта» із 28-ї механізованої бригади. Олексій Пасак, 5 канал. Війну можна закінчити ще до виходу на кордони 1991-го. Принаймні про це публічно заявляє президент України. Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському мовнику BBC. Каже, щоб завершити протистояння, потрібні спільні зусилля всіх союзників, але не військові, а дипломатичні.
І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території.
Але ослаблений на полі бою агресор, наголошує Зеленський, допоможе стати Україні сильнішою під час переговорів. І цю силу поступово додає кожен із союзників. Президент у Лондоні, Україна та Британія підписують масштабну угоду. Британці дають кредит на 2 мільярди фунтів, щоб розвивати і посилювати українську оборонку. Суму можуть збільшити у майбутньому. Розраховують, що до 2026-го Україна отримує системи ППО та РЛС, а ще налагодить виробництво стволів та запчастин до артилерії та бронетехніку стандартів НАТО. Що ж треба Україні просто зараз? Дозвіл на далекобійне ураження російського тилу. І з таким проханням Зеленський звернувся до нового прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера.
Change of government does not Our position at all. We supported the previous government.
Зміна уряду анітрохи не змінює нашу позицію. Ми підтримували попередній уряд.
The current opposition supports this government.
Нинішня опозиція підтримує цей уряд.
The only winners in this political divide here are Putin, and we're not going to let that happen.
Єдиний переможець такого політичного розколу – це Путін. Ми не дозволимо цьому статись. Ми подвоїмо нашу підтримку.
We will double down on our
We must deprive Putin of money and capability to produce more, more weapons.
Ми повинні позбавити Путіна грошей і можливості виробляти більше і більше зброї за його зневагу до людського життя.
And for his disregard of human life, he must pay with his losses and his defeat.
Він повинен сплатити своїми втратами і власною поразкою. Як ми можемо це забезпечити?
How can we ensure this?
Наразі нам бракує головного відповіді на це запитання, а саме нашої далекобійної спроможності.
Right now we are missing the main answer to this question, and that is our long-range capability.
Захищаючи Україну від російського наступу на Харків у травні і червні, ми довели, що можемо зупинити будь-яку спробу Росії розширити війну.
By defending Ukraine against the Russian advance on Kharkiv in May, June, we have proven.
Поки що далекобійні можливості закривають американські ATACMS. Удар по окупованому Луганську. Місцеві чули близько десятка вибухів.
У меня из окна все видно. Вот моя школа.
Як повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації, ракети вкотре поцілили вище авіаційне училище, яке ворог використовує як військову базу, зокрема, як і вертолітний майданчик. Олексій Пасак, 5 канал.